Сьогодні пропонуємо вам декілька лайфхаків, як зменшити постпрандіальні скачки рівня цукру в крові для людей з цукровим діабетом першого типу. Перший лайфхак – витримуємо паузи. Сучасні аналогові інсуліни вимагають дуже короткої паузи між ін'єкцією та початком прийому їжі. Проте дуже важливо про них пам'ятати. Якщо ваш рівень цукру в крові перед початком прийому їжі є нормальним, то достатньо паузи в 15 хвилин на аналогових інсулінах. Якщо ваш рівень цукру трохи підвищений, паузу потрібно збільшувати. Якщо наш рівень цукру в крові низький на початок прийому їжі, тобто у нас є гіпоглікемія, тоді ми не робимо паузу. Лайфхак номер 2 – уникати їжі з високим глікемічним індексом. Це не означає, що ми повинні відмовитися від прийому такої їжі, це просто означає, що коли ми вживаємо продукти з високим глікемічним індексом, то ми повинні робити більшу паузу і працювати над зменшенням піка від такої їжі окремо. Продукти з високим глікемічним індексом можна комбінувати з білковими продуктами, з клітковиною, для того, щоб сповільнювати оці процеси швидкого скачка рівня цукру після їх вживання. Лайфхак номер 3 – розбити прийом їжі на декілька частин. Меншу кількість їжі набагато легше скомпенсувати, ніж здоровенну тарілку будь-чого. Лайфхак номер 4 – правильна їжа в правильний час доби. Вранці бажано вживати їжу з нижчим глікемічним індексом. І найкращим варіантом для сніданку будуть варіанти білково-жирові, а не вуглеводні. В обід можете вживати будь-яку їжу, яка вам подобається, комбінувати високі і низькі глікемічні індекси, а ввечері, в залежності від стратегії, яку ви обрали з вашим ендокринологом, можна або вживати більш швидкі вуглеводи, щоб вони не залишали хвостів по собі, або ж навпаки обирати протилежні варіанти, якщо це потрібно для вашої стратегії на компенсацію вночі. Лайфхак номер 5. Що крупніша нарізка, то краще. Нарізайте ваші овочі для салатів трішечки крупніше, так зберігається більше харчових волокон і всмоктування вуглеводів сповільнюється. Так само, якщо ми говоримо про картоплю, то бажано обирати не картоплю пюре, а картоплю, зварену в мундирах, адже в ній нижчий глікемічний індекс і рівень цукру в крові буде скакати набагато повільніше. Ось така невеличка підбірочка лайфхаків, які, можливо, будуть корисними для вас у вашій компенсації. І бажаю вам чудових цукрів завжди!